Усіх вітаю! Мене звати Яна, я психолог. Ми з вами продовжуємо нашу рубрику «Запитайте психолога» благодійного фонду Вадима Столара. І сьогодні ми з вами будемо відповідати на питання, які ви надіслали, заповнивши Google форму, яку, до речі, можете знайти в описі під даним відео і задати своє наступне запитання. Запитання про те ми отримали, як приймати рішення, коли складно робити вибір і коли по життю це викликає певні труднощі. І дуже, насправді, гарне питання, воно дійсно дуже актуальне, важливе і потребує певної розгорнутої відповіді. Взагалі хочеться почати з того, що коли нам складно приймати рішення, то це є також нормальною реакцією, і велика кількість стикається з тими ж самими відчуттями і переживаннями. І це не є ознакою якоїсь безвідповідальності або ж там слабкості. Навпаки, це більше говорить про те, що ви дуже відповідально ставитесь до свого життя і дуже прагнете зробити саме найкращий вибір із усіх існуючих. І для початку можна спробувати пошукати причину, з якою ви відчуваєте труднощі, коли необхідно прийняти певне рішення. Тобто, в чому саме полягає складність? Можливо, це страх помилитись, і боїтесь, що ваш вибір може бути неправильним, буде мати певні негативні наслідки, підніме певне почуття провини або ж невпевненості у собі. Можна пригадати, чи був досвід, коли, можливо, ви приймали раніше рішення і отримували якусь таку негативні наслідки, там, критику, і, можливо, звідти ще з'явився страх, який тепер продовжує вас супроводжувати. Можливо, ви дуже самокритичні, і ваш внутрішній критик ставить до вас надвисокі вимоги. Якщо у вас є велика кількість варіантів, наприклад, вибору, це також інколи може дестабілізувати і не давати ніби можливості прийняти конкретне рішення. Тут важливо не поспішати, щоб заспокоїтись і знайти саме те рішення, яке буде для вас найкращим. Можливо, у вас недостатня кількість інформації, тому ви не впевнені, що ви можете прийняти там певне виважене рішення. І тоді можна дати собі час, повивчати додаткову якусь інформацію для того, щоб прийняти більш виважене рішення. Інколи причиною може бути ваше надмірне переживання про те, а що ж скажуть люди, і особливо, якщо ви знаєте, що вас можуть не підтримати, а навпаки критикувати. І тому, звісно, можете прагнути до того, щоб рішення було ідеальним, влаштовувало всіх, а це неможливо, оскільки коли ми приймаємо рішення, все одно будуть люди, які можуть підтримати, і ті люди, які скажуть, що це було рішення не найкращим. І в ті моменти, коли ви відчуваєте, наприклад, певне виснаження, емоційну нестабільність, також процес прийняття рішень може бути ускладненим.
Тому для початку спробуйте розбити прийняття рішень на певні такі невеличкі кроки, бо великі завдання, вони нас, як правило, викликають тривогу. Тому можна їх розбити на більш такі легші і більш усвідомлені. Для цього можна чітко сформулювати, яке рішення ви маєте прийняти, не поспішати, пошукати інформацію, можливо, поговорити з кимось, хто має схожий досвід з певних питань. Можна записати для себе усі можливі варіанти прийняття рішень, навіть, наприклад, якісь незвичні для вас. Після цього можна оцінити кожен з варіантів на предмет плюсів та мінусів. Тобто в кожному варіанті будуть певні переваги свої і будуть там певні мінуси або ризики, або втрати. І, тобто, прописати, що ви отримаєте і що ви там втратите або чим ви ризикуєте. І вже після цього проаналізувати, які плюси і мінуси для вас є більш прийнятними в даний момент, оскільки кожне рішення буде мати свої плюси та мінуси, і не буває рішень, які мають лише одні плюси, навіть неприйняті рішення мають також свої наслідки, бо це все одно є певний вибір. Далі можна встановити певні пріоритети, що для вас наразі є важливим, які у вас зараз цінності найактуальніші, можливо, свобода чи безпека, родина, стан вашого здоров'я, ваша кар'єра, наприклад. І подивитись, як певні рішення будуть впливати на кожен із цих аспектів життя, які для вас є ключовими, основними. І тоді можна обрати те рішення, яке буде більш відповідати певним вашим цінностям і цілям. Також можна спробувати більше дослухатись до себе, відчувати, як ви по внутрішнім відчуттям хотіли прийняти конкретне рішення, оскільки також внутрішнє таке наше відчуття, інтуїція – це певна підсвідома інформація, яку ми вже знаємо. І нагадуйте собі про те, що не існує ідеальних рішень. Іноді достатньо прийняти достатньо хороший варіант, обрати з тих, що є. Також можна спробувати встановити певні дедлайни, не відкладати це на потім, бо це може піднімати тривожність, тобто призначити певний час, до якого ви плануєте прийняти певне рішення. Це може допомогти не застрягнути в стані тривожності надовго. І вже після прийняття рішень зробити хоч малесенький, але перший крок. Це вже зменшить тривогу. Не варто боятись помилок, оскільки кожна помилка – це урок. І тому варто просто проаналізувати, що пішло не так, а чому, щоб наступного разу було вже легше. І хочу сказати, що прийняте рішення – це вже про певну відвагу, самостійність і внутрішню впевненість у собі, незалежно від того, який результат ви отримаєте.
Пам'ятайте, що вміння приймати рішення – це навичка, і її можна розвивати. І це гарна новина. Тому з вашою практикою, з вашим терпінням, бажанням ви обов'язково зможете з часом стати більш впевненішим у моменти прийняття рішень і робити легше вибір. Дуже вдячна вам за запитання. Гарного вам дня і до наступних зустрічей!